Всім привіт! Зранку сьогодні маю такий фонтанчик на замовлення. Зараз його віднесу, спакую. Кульки я завжди транспортую в пакетиках. І тут у мене переважно калісан, біле золото, кулька з написом. Зараз все швиденько відношу і іду працювати далі на склад. Всі кульки завжди я обробляю для збільшення польоту, чекаю, доки вони висохнуть десь дві годинки, дві-три, в залежності, яка вологість, може навіть і більше, коли немає опалення в квартирі, вологість велика, і тоді доводиться чекати довше. Зараз є опалення, тож кульки висихають досить швидко. Та підйом у мене сьогодні дуже ранній був, поки зробила кульки, віднесла їх, сюди йшла, забігла, зробила ще вії. Трошки поспала, поки мені робила. <laughs> Такий бонус. І знаєте, я от, ну, вже рік, там вже більше, роблю собі вії. І цього разу в мене так довго був, довго минуло часу між нарощенням. І вже їх так мало лишалось, я почала їх підфарбовувати. І от перший день я підфарбувала, і на другий день у мене почали боліти око одне. Я вже так злякалась, думала, там кон'юнктивіт якийсь чи щось промила чаєм. Ну, воно так наче пройшло. Ну, сам факт, що туш начебто нормальна, яку я завжди використовувала, там, ну, не поміняла нічого, не марку. Чому така реакція? Ну, я дійшла висновку, що краще постійно нарощувати. Взагалі класна економія часу. Так встав, ти вже нормально, не треба фарбуватись. І ще б знайти майстра, який робить брови, тому що я боюся, чесно кажучи, десь робити. Бо часто бачу таке, що, знаєте, йдуть одні брови. <laughs> Не хочу такого. От, тому в пошуках майстра зараз. Так, зараз, вчора я ввечері вже помалювала, один шар нанесла всі написи. Зараз я по другій їх пофарбую і буду відправляти. Почекаю трошки, поки вони висохнуть. От, знаєте, до війни я думала, що в мене немає часу. Ну, там я нічого не встигаю робити і взагалі.
А зараз я так бачу, що у мене <laughs> була купа часу, тому що зараз мені треба підлаштовуватись під графік світла, вирізати ті написи, потім пофарбувати, якщо потрібно. І все це треба зробити, коли є світло, і ще відправити, поки немає тривог. Ну, коротше, такий графік, доводиться якось так дуже лавірувати. Але нічого, справляюсь. Ось у мене все тут підсихає. Ой, я ніяк не доберусь, щоб все розібрати, поскладати як треба. Боже, я думаю, що в мене так тепло? Мені дали опалення нарешті. <laughs> Це коли в середині лютого у мене з'явилося опалення. Так, ось іще. Буду потім пакувати і відправляти все тут ще. Ціла купа з полістиролу написів. Зараз покажу. То у мене ви бачили з полістиролу такий малюночок, а це з білого полістиролу. Ну, оце зморшечки, це плівочка захисна, її потім знімуть. Але так класно виглядає, якщо якийсь фон, да, такий ну, бежевий, рожевий або блакитний, буде класно. Зараз буду розбиратися з написами. Треба мені тут зробити об'ємні написи. Ось це пінопласт. Це буде об'ємний напис. А ще така краса. Такий тризуб. Він також буде об'ємний. З полістиролу. Ну, вийде супер, думаю. І зараз знімаю сторіси. Ось така краса. Дуже класний хлопчик. Робила фотозону з таким, але робила із срібним. Ну, золотий теж супер виглядає. Просто тут ще в плівочці захисній полістирол. А коли її знімаєш, вообще супер. На фотозоні круто дуже виглядає полістирол. Так, зараз це познімаю. Пороблю написи і піду відправляти.
Ось. Фанера. Такий величезний напис буде з ювілеєм. Ну, часто питають, які краще написи обрати. Ну, от дивіться, пінопласт. Він сам по собі непоганий матеріал. Кусочок вам покажу. Тому що він об'ємний напис такий виходить з нього. А, ну, так круто на фотозоні. Але якщо це одноразово, то це просто ідеальний варіант, бо сам пінопласт по собі, ну от, от він такий. Його можна потім приклеїти, навіть якщо зламався, клеєвим пістолетом просто підклеїти, там, пофарбувати і практично не буде видно. Але ну, це такий не напис дуже крихкий. Фанера в цьому сенсі краще, ну чим краще, бо фанера така досить міцна. Ну, звичайно, якщо ви там будете нестись, нести написи десь там, зачепитись так дуже сильно або чимось перетиснути важким, то він зламається однозначно, це ж дерево, але ну, досить міцна. І плюс її в тому, що її можна фарбувати взагалі чим завгодно, з балончика, з звичайною фарбою, ну, що завгодно. Перефарбовувати, нічого з нею не буде, якби такі написи, які часто використовуються, там Happy Birthday з ювілеєм, ну, таке щось, не іменні написи, то фанера, ну, ідеально просто. Полістирол сам по собі, ну, звичайно, він виглядає так дорого, круто, але є певні мінуси, бо якщо його отак от перетиснути, то буде полосочка така. Якщо, ну, зараз він то в захисній плівочці, коли її зняти і десь покласти написи щось на горі, то можуть бути подряпини. Пальчиком доторкнулись, буде сліди, треба протирати. Ну, словом, такий напис, який потребує догляду, особливо, ну, це не фанера, що там кинув і він собі лежить. Ні, його треба загорта-, загортати в якусь тканинку, щоб зберігати.
Ну, тобто, обирати вам. Я вже дивлюся по фотозоні, що мені більше пасує. Що от я бачу, що от мені хочеться, щоб там був кольоровий напис. Наприклад, я не зроблю з пінопласту, ось полістиролу такий. Я роблю пінопласт, фарбую його там під колір. Або от бачу, що от все, тут треба полістирол. Ну, ставлю полістирол. Тож такого питання немає, відповіді немає однозначно, що краще. Всі класні. Тривога почалась, не встигла відправити посилочки. Але ж погляньте, яку зараз буду робити красу. Буде такий об'ємний тризуб. Нанесла такий клей. Буквально декілька секунд він підсохне, зовсім трошечки. І буду ставити полістирол. На пінопласт не можна використовувати будь-який клей, бо розчинники можуть його просто зіпсувати. От, тому я використовую такий. Ось така в мене краса виходить. Дуже крутий. Прямо дуже. Так, можна навіть в кабінеті десь повісити. Ну тож він в захисній плівці, а коли її зняти, він буде такий дзеркальний, вообще суперський. У мене тут на вході є один, зараз вам покажу. Але то в мене просто пінопласт пофарбований. А з полістиролу виглядає круто, звісно. Всю ніч сьогодні робила крила такі гігантські. Ну, звичайно, не за ніч. У мене були заготовочки вже готові. два двадцять чи два десять вони довжиною. Зараз їх буду відправляти.